Вітаю вас на каналі LATERAL і, як завжди, спішимо поділитись з вами найцікавішими новинами із світу боксу. Але перед початком просимо вас підписатись на наш канал та поставити вподобайку під цим відео. Приємного перегляду! Розпочнемо із несподіваного анонсу боксерського поєдинку між легендою боксу Майком Тайсоном та блогером, а наразі і боксером Джейком Полом. Поєдинок відбудеться двадцятого липня і транслюватиметься на платформі Netflix. Також хотілося б зазначити, що цей бій офіційно санкціонують як професійний боксерський поєдинок, і скоріш за все, що результат поєдинку буде внесено до рекордів боксерів. Наразі Майк Тайсон вже розпочав тренування, про що свідчать його відео в Інстаграм. Це перший день, найцікавіше тільки почалося. Послухаємо тепер, як відреагував Дана Вайт на анонс даного поєдинку. Особисто я люблю Майка Тайсона як друга. Він один із моїх улюблених спортсменів усіх часів. Мені не подобається дивитися, як хлопці б'ються в такому віці. У них різниця в віці тридцять один рік. Ви знаєте, що я думаю про це. Джейк Пол також прокоментував майбутній бій з Майком Тайсоном. Якщо серйозно, Майк – це така честь, і я не міг відмовитися від можливості вийти на ринг з одним із двох найвідоміших людей, які виходили на боксерський ринг. Це не тільки буде найбільший бій в моєму житті, але я вважаю, що він має можливість змінити історію боксу та стати однією з найбільших подій двадцять першого століття. Це найбільший момент в моїй кар'єрі та найбільший виклик. Усі кажуть, не виходь на ринг з Майком, він надто потужний панчер, цей чоловік звір, але я не сприймаю його легковажно. двадцятого липня я сподіваюсь увійти в історію і нокаутувати Майка Тайсона, сказав Пол. Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі відновили підготовку до бою. Про це свідчать їхні відео в соціальних мережах. Менеджер Ф'юрі Спенсер Браун назвав нову причину поганого виступу Тайсона Ф'юрі в поєдинку проти Нганну. Я вам назву причину. Це ексклюзив. Він жодного разу не заснув за три дні до поєдинку. Це була причина поганого виступу. Я був там і все бачив. Зараз ми це виправили. Він поїхав в новий табір, де все чудово. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн вважає, що Тайсон Ф'юрі в випадку перемоги над Олександром Усиком проведе наступний бій з його підопічним.
Ми сядемо і протягом наступних кількох тижнів просто сплануємо, що будемо робити. На мою думку, рішення не буде прийнято до бою Ф'юрі Усик, тому що я все ще твердо вірю, що якщо Тайсон переможе в цьому бою, то Туркі Аля Шейх зробить усе можливе, попри угоду про два поєдинки, щоб провести найбільший бій в історії боксу – Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі. Отже, ви знаєте, що можна битися з Хровичем за титул чемпіона світу за версією ай бі еф. Для Ей Джея є багато можливостей, але я думаю, що навряд чи ми приймемо остаточне рішення, поки не побачимо, хто ж таки переможе вісімнадцятого травня, сказав Хірн. Френсіс Нганну зізнався, що не був готовий до бою з Джошуа. Перед цим боєм в мене був не найкращий день. Не сказати, що результат був би іншим, але це був не мій день. В будь-який момент дня я відчував, що не готовий до бою. Навіть у роздягальні, коли я намагався розім'ятися, все йшло якось не так, як треба. Я засинав, я пітнів, але засинав. Тому я взяв тайм-аут для себе, щоб поміркувати над усім, що зі мною сталося. Вітаю Ентоні Джошуа, його команда зробила все правильно. І моя теж. Ми все зробили правильно, але я не виконав план, тому що не відчував себе повноцінним. І на кінець раді повідомити про ще один цікавий анонс. Нейт Діас та Хорхе Масвідаль проведуть десятираундовий бій за правилами боксу. Подія запланована на перше червня. Хорхе та Нейт вже бились за правилами ем ем а. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Масвідаль здобув дострокову перемогу. Цікаво буде поглянути на їхній поєдинок по боксу. Друзі, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. До зустрічі в новому випуску. Всім бокс!